У спорткомплексі «Колос» у Решетилівці тренується збірна України з волейболу сидячи. Це перший навчально-тренувальний збір команди цього року. Готуються до відбіркових змагань на Паралімпіаду дві тисячі двадцять чотири.
В тому році ми зайняли третє місце на Європі і четверте місце на Кубку світу. Тобто у нас дуже непоганий показник був. Ну, зараз же, скажімо так, коли ми відпустка була трохи, так розслабилися. Зараз відпрацьовуємо, як завжди. Тобто нам треба для перемоги гарний прийом, гарна подача. Зараз хлопці працюють над цим.
Серед спортсменів Євгеній Корінець. Він професійно займався класичним волейболом, а після поранення на війні та втрати ноги почав займатися волейболом сидячи.
Якісь навички є, якась фізична підготовка ще залишилася, розуміння залишилося, але це зовсім, зовсім інший вид е, волейболу. Ну, наприклад, в класичному волейболі ми рухаємося за рахунок ног. Так? Тобто ноги в нас, а тут а, працюють і руки, працюють руки по, по тому, що ми пересуваємося на руках, і плюс ще ми так само нападаємо, ставимо блок, приймаємо, тобто тут діючі, е, саме діючі це руки і спина.
Спортсмени тренуються двічі на день. Однак через повномасштабне вторгнення іноді робити це повноцінно не вдається, каже Олександр Драпак.
Вже дуже з обережністю ставимося до зборів, до е, змагань. Ну, навіть от я приведу як приклад е, команди, які готуються за кордоном. Вони спокійнесенько собі їздять, у них спокійнесенькі збори. У нас трошки інша ситуація, у нас, ви самі знаєте, то прильоти, то ми були в Дніпрі, в Дніпрі, ну, до Дніпра дуже часто прилітають.
У Решетилівці збірна буде до двадцять восьмого січня, розповів Сергій Котьман.
Тут дуже класне покриття, яке відповідає проведенню змагань європейського рівня. Тут налаштований, налаштоване освітлення, налаштована температурна лінія, відеоперегляди для спортсменів, відеоповтори, професійна сітка, професійні стойки і професійне покриття. Цей зал повністю відповідає інклюзивності.
Літні Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири мають розпочати наприкінці серпня у Парижі. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.